Роботи з благоустрою території Коростенської центральної міської лікарні тривають. 11 квітня було висаджено троянди.
Сьогодні ми бачимо, наскільки швидко весна набирає обертів, тому ми не стали чекати. Звернувся до свого старого друга Тищенко Анатолій Петрович. Минулий рік, ви пам'ятаєте, він подарував 300 роз, у нього там були спільні справи бізнесові. Цей рік уже подарувати не вийшло, але він частину безкоштовно, частину ми колективом зібрали кошти, логістику він теж допоміг. І вчора вечором він привіз нам 300 роз, підключив до цієї справи свого сина Всеволода.
Під час активної роботи з висадки троянд від дирекції, працівників та пацієнтів Коростенської міської лікарні Всеволоду Тищенку було вручено подяку за надану допомогу з благоустрою. Також подяку передали Анатолію Тищенку. Окрім троянд, на території лікарні з'явилися й інші насадження.
Ми поїхали вже вчора в день, взяли господарську службу на чолі з Славом Ігоровичем Желтухіним, поїхали на центральний готель. Вони є власниками, господарями саме Тищенки. Взяли лопати хлопців і ящиків 10, я думаю, там не одна тисяча зелених насаджень мохових. До речі, ми хотіли залучити сюди фахівців досвідчених з Києва, які розуміються на цьому. Але подивилися, що це для нас сьогодні буде занадто дорого, тому зібралися разом вчора, порадились і своїми силами, думаємо, оці пагорби засадимо цими зеленими насадженнями, вони закривають весь настил, вони не потребують багато землі, вони вічно зелені і гарний вигляд.
Задля безпеки та порядку на території лікарні встановлені камери відеоспостереження.
Ви знаєте, що у нас на території лікарні 30 камер відеоспостереження працює на сьогодні, але ми дозакупаємо ще 30 камер, в кожному відділенні на приймальному поставимо і на кожній стоянці, і біля цих всіх алей. Ми цілодобово слідкуємо на це все в телефоні, бачимо в реальному часі. Були декілька аварій, але ми підняли, так скажемо, записи всі. Ми знайшли людину, автомобіль, були там шлагбаум, декілька разів нам ламали, ми також подивились і маємо автомобіль, і номер, і все це вже давно встановлено. Також і по території. Більше того, воно дає можливість бачити в реальному часі, як проходить лікування. Ну, ще користуючись нагодою, хотів би подякувати і передати вітання Васьківському Сергію Володимировичу, бо буквально неділі дві назад нам потрібні були ємності для кисню металеві по дзвонку. Я йому позвонив, вони за власний кошт зробили, з свого металу зварили, покрасили. І ми своїм транспортом приїхали, забрали, перевірили флагшток, який півтора року назад їх структура виготовила. Оці приватні підприємці, яких тут коріння, в яких є мораль, які дивляться в перспективу і думають про своїх дітей, вони всі разом створюють лікарню.
Сергій Ковердун каже, що тільки спільними зусиллями працівників, дирекції, влади та бізнесу можна створити гарну та сучасну лікарню.